Річ. Ви повинні завжди розуміти, для чого вам необхіден сам мінерал. Тобто, які ви задачі ставите перед мінералом. І тоді мінерал буде зчитувати ваші задачі і сам буде показувати, що він хоче з вами співпрацювати. Як це відбувається, я зараз розповім. Перш за все, хтось вибирає мінерали за гороскопом, хтось за іменем, хтось за датою народження. І коли вам говорять, що, наприклад, або ви там прочитали, що вам необхідно аметист. Окей, добре. Ви йдете, вибираєте там прикрасу з аметиста. Але при виборі мінерала, при виборі прикраси, вам необхідно звернути увагу на те, що коли ви вибираєте кожний шматочок, тобто кожна каблучка, якщо перед вами поставити 10 каблучок із аметистом або 10 кулонів із аметистом, кожен мінерал, тобто 10 кулонів з аметиста, 10 з каблучками, кожен мінерал має свою енергію. Кожен мінерал має свою душу. І тепер ви повинні вибрати для себе дійсно ваш мінерал, який необхідний вам в даний момент вашого життя або для певної якоїсь задачі, яку ви ставите перед ним. Чому я назвала свій бренд I love you? Мінерал каже вам: я кохаю тебе. І ви починаєте звертати увагу дійсно на нього. Тобто він каже: я кохаю тебе, я приймаю тебе такою, яка ти є. Я тебе кохаю безумовною любов'ю. Я хочу з тобою співпрацювати. І ви кажете: ой, мені так подобається ця каблучка, вона мені гріє, вона така гарна. Тобто ви теж відповідаєте йому. У вас виходить синергія. Тобто ваша душа з душою мінерала синергія з'єднується. І відбувається те, що відбувається гармонія. І я зрозуміла лише одну єдину річ, що коли це ваш мінерал, ви повністю зливаєтесь з енергією.